І так, сьогодні піде розмова про такий ось каркас в комнаті зроблений. Другий ярус такий рішили зробити, щоб знизу була гардеробна, а зверху ліжечко для дитини. Однієї, друга буде на низу, щоб таке було типу лічного пространства в дитини. І ось таким зварили буде звідси. Драбина буде йти отак доверху, вона трошки буде з поворотом заходити. Вихід зашиється верх USB-шкою. Навірно, що в два слої кинеться ламінат, пошпаклюється потолок. І, я думаю, поклеяться шпалери, і на тому буде дуже красиво. Тут зашиються всі ці стіни, зробиться гардероб всередині. Ну і все, кому може потрібно, користуйтеся. От. Може хтось. Висота потолків тут 3,80. Може, хтось собі захоче. Ну, все добре.